Дорогі друзі, дуже дякую вам за ретельну увагу до транспортних засобів. Ви пам'ятаєте, ми почали з мотоцикла і Порошенко байкер. Всі тоді розслідували, хто же був дублером Порошенка. Потім був тягач, яким ми везли на фронт ескаватори, потім сам ескаватор, трактор, потім квадроцикл, потім пікап. Сьогодні ми продовжуємо цю тему. Перед вами трофейний танк. Кожен з нас, українців, кожен день має робити маленьку, хорошу справу. Сьогодні ми привезли в частину, яку я не скажу, дуже, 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 дуже круті речі. Ми підтримуємо, піклуємося про наших друзів. Дорогі бойові побратими двісті шостого батальйону територіальної оборони, дорогі брати по зброї, вітаю вас! Отже, смачного!